Мене багато разів питали, коли ви об'єднаєтесь з політиками, з новими політиками, напевно, свіжими віяннями, враховуючи, що ви все ж таки більшістю обрали Петра Порошенка президентом, я переконаний, що я буду достойним учасником президентської команди, але я переконаний, що я буду в першу чергу вашим представником і вашим провідником інтересів. Абсолютно переконаний, що 100% справлюся з тими речами, які називаються справедливість, відповідальність і користь громаді. Як і всім, так і вам кажу, що я в першу чергу ваш підлеглий, я в першу чергу ваш представник. Тому будь-коли, за будь-яких умов звертайтесь, все, що від мене залежить, я зроблю. Тому гуртуємося для загальної перемоги суспільства. Я вам дуже дякую.